Все, запустилося. Привіт, я Даша Малахова, це мій канал, який називається 45. Створила я його перед тим, як мені от виповнюється скоро 45, тому що відчула, що саме в цей час ти ще є молодим, <laughs> сподіваюсь, але вже є певний життєвий досвід і людина набуває якоїсь впевненості в собі, яку, мабуть, іноді можна помилково помилитися і подумати, що людина дурна, але ні, вона просто стає незалежною. От. І тому підписуйтесь, якщо ви теж незалежні, якщо вам подобаються мої думки, але ви хочете дізнатися про них, щоб ви отримували інші мої відео. Так, тема <laughs> дуже цікава. Життя і секс під час війни. Одразу хочу сказати, що тема досить тонка, але я впевнена, що ми обов'язково маємо її торкнутися. Ой, пробачте, я якось так стала, не знаю, або так маю до вас, або так стану так, бо в мене трошки спина болить, бо все ж таки вже час мені, щоб спина боліла в 45. Так от, ви знаєте, тема сексу і життя в час, коли ти стаєш свідомим, незалежним, коли більше не боїшся говорити те, що ти думаєш, коли ти перестала втягувати живіт або все ще втягуєш живіт, живіт втягувати – це круто, але, в принципі, ти перестаєш думати, що сексуальність – це про те, який вигляд ти маєш. Оце, мабуть, дуже важливий момент, про який я хочу саме сьогодні сказати. І для мене це дуже пов'язано з війною. Є чудовий автор, я вам дуже раджу підписатися на неї, знайти її книжки. Звуть її, здається, Естель Парель. Вона бельгійка і робить неймовірні лекції про секс. І я думаю, що вони зараз просто дуже доречні для українців, які потребують якісного життя. Коли ми говоримо про війну, ми говоримо про те, що ми виборюємо собі право жити нормально, жити вільно, жити відкрито, не боятися якоїсь системи. І тут я бачу дуже багато проблем, як я часто кажу, і про хейт, і про якісь речі, які такі, знаєте, псевдопатріотські, як я їх називаю. Якщо дуже серйозно відноситися до себе, якщо дуже серйозно відноситися до життя, то можна попасти в пастку без сексу. Чому так думаю? Тому що, ви знаєте, патріотизм, він же ж не про те, щоб з серйозним обличчям говорити про те, про Лесю Українку. Це ж не про те, щоб хотіти вбити всіх росіян. Це про те, я часто про це кажу, бо я вважаю, що це дуже важливий момент, який ми маємо враховувати. Це все ж таки про те, яка буде якість нашого життя, коли ми будемо абсолютно незалежні дійсно. Незалежність, вона лежить не тільки в кордонах нашої країни, вона лежить і в нас також. Росіяни не мають проблем із кордонами, в них немає хворого на голову сусіда, але тим не менш вони не є вільними. І вони не є вільними всередині своєї країни. Вони не є вільними, вони не можуть висловлювати вільно свою думку, і вони не можуть бути щасливими. Якщо людина не може бути щасливою, а щастя, воно дається з легкістю. Неможливо отримати щастя у важкій битві за щастя. Щастя – це щось невловиме, і воно дуже сильно поєднується для мене із легкістю, із непередбачуваністю, із жартом, із десь, можливо, <laughs> я зараз скажу, я сподіваюся, ви мене зрозумієте, із якоюсь такою легкою придуркуватістю, де ти робиш якісь несподівані вчинки, де ти відкритий, де ти грайливий. От. І я думаю, що все це дуже сильно допомагає сексу. Маю на увазі, я не маю, я сподіваюся, ви розумієте, в мене всі розумні підписники і розуміють, що секс – це не саме пенетрація, це лібідо, це тяга до життя. Як тільки ми переходимо в образу, страх, ненависть, злість, всі ці риси – це про мортідо. В мортідо не може бути сексу, оскільки мортідо, ну, воно базується на смерті, це про смерть, це і є смерть. І від того, звичайно, неможливо бути злим, ненависним, ну, тим, хто ненавидить, мабуть, так правильно, ображеним, шукаючим повсюди зраду, сексуальним класним партнером. Коли ми обираємо секс і коли ми обираємо стиль, сексуальний стиль життя, який обов'язково в себе включає грайливість, тому що це те, що потрібно людям. Людям не потрібна накачана жопа, їм не потрібно... Це в мене трактор їде, як я вам і обіцяла. Людям не потрібно, ну, до певної межі, можливо, це для когось і цікаво, але їм не потрібно шкіра, яка блищить. Їм потрібен цей дозвіл бути трошки нечемним, отак я скажу. І якби ми всі мріяли, лежачи в ліжку, про секс, який був би дуже правильним, патріотичним і таким, знаєте, організованим, який би заапрувив би якийсь патріотичний рух, то, мабуть, цього би сексу не відбувалося б. Оскільки це одразу компартія, це одразу правила, а секс – це про руйнування цих правил, це про вільність, це про свободу, свободу думки, свободу бажання. І я так тонко, я не хочу знову, бо я знаю, іноді ви пишете, що я якось вам хтось мене там називає малороска, але, ну, чесно, я не можу до цього серйозно відноситися, оскільки я все ж таки за життя. Я вірю, що мета кожного з нас це отримати щасливе життя. І від цієї війни так само. І бути незалежними і вільними. А як же ми можемо бути незалежними і вільними, якщо ми маємо перепитувати в патріотів, як нам займатися сексом і як нам жити? Це я кажу про псевдопатріотів. Звичайно, тут патріотизм я використовую погано, ну, з поганим таким, ну, з поганої точки зору. Чому я це кажу? Тому що я думаю, що іноді ми стаємо дуже серйозними. Я знаю, що триває війна, я розумію всі жахи, я сама живу в цьому і сама втрачаю друзів і людей. Але це не причина для нас занадто серйозно сприймати речі, які говорять нерозумні люди. Я не натякаю вам, що я розумна, я дійсно живу дуже щасливе життя. Я дуже рада і мені дуже приємно, що в мене багато прихильників, в мене багато людей, які мені пишуть: ой, ви така класна, ми вас так любимо. І це і чоловіки, і жінки, це я не хизуюся. Я просто кажу, що це, мабуть, дає от саме та легкість світосприйняття і розуміння, що все можна поставити під питання. Не можна поставити під питання свободу, вільність, справедливість, демократію. Ці моменти їх не можна ставити під питання.
Але чи та людина, яка називає себе патріотом, чи вона говорить істину, оце обов'язково треба ставити під питання. Я зборюся і я буду говорити про те, що кожен з нас має щодня проживати щасливе життя. Це може бути трагічне життя, це може бути важке життя, це може бути життя, яке, може, ніхто і не зрозуміє. Але це має бути чесне, відверте, справжнє життя, яке проживає людина. До того ж, маю сказати, що сексуальність, лібідо, тяга до життя, віталіті, як ще це називають, не може бути там, де є жертовність, оскільки жертва, вона теж відноситься до мартідо. Знову ж таки, це я не кажу, щоб ви потім не писали, що це за якась фігова дисертація, ви там щось звідки ви знаєте. Я знаю, бо я так живу. І якщо вам подобається така думка, ви можете її розвивати. Я вже сказала, де і яких авторів ви можете шукати, які допомагають вам критично мислити, бачити ситуацію з іншого боку, іронічно відноситись абсолютно до всього, окрім свого бажання бути щасливим, окрім бажання не стати і не бути жертвою, оскільки це головне, що від нас хочуть, зруйнувати наше життя, щоб ми здалися, нас примусили бути якимось. Але нас не може примусити ніхто. Ані той, хто занадто серйозно себе сприймає і вже в нього дуже давно не було сексу, і той, хто в іншій країні хоче нас налякати. Ми вдома, нас нічого не може налякати, і ніхто нам не може говорити, як нам жити і що робити. Вас я безмежно люблю, цілую, бажаю вам прекрасного сексу. Якщо вам ця тема подобається, я її дуже люблю, дуже. Давайте більше про неї говорити, я буду розповідати, звідки я беру ідеї, натхнення, які книжки читаю, які лекції передивляюся. А поки що, будь ласка, як я вже говорила, Естель Парель, здається, її звуть. Вона є просто, можна в Ютубі знайти її дуже цікаві лекції. Люблю вас всіх. Па-па!